Чи знали ви, що ми приймаємо рішення щодо покупки протягом перших дев'яноста секунд? І саме колір – це те, що на дев'яносто відсотків впливає на це рішення. Мене звати Діана, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про маркетинг. І сьогодні ми розберемо тему психології кольорів, маркетингу та брендингу. Звичайно, що сприйняття кольорів може різнитися від культури до культури, від особистих вподобань, і про це варто пам'ятати. І сьогодні ми розберемо найпоширеніші принципи та психологічні нюанси кольорів маркетингу, які емоції вони викликають та чому бренди їх використовують. Та перед тим, як ми перейдемо до кольорів, не забудьте підписатися на мій канал, щоб підтримати мене та щоб не пропустити наступні відео. А ми переходимо до кольорів. І перший колір – це червоний. Це колір пристрасті та енергії. Він може стимулювати апетит та викликати відчуття терміновості. Приклад бренду Coca-Cola, яка використовує червоний для створення динамічного та емоційного образу. Дуже часто кнопки на сайті роблять саме червоного кольору, тому що вони привертають увагу і викликають ось це відчуття терміновості, змушуючи якнайскоріше натиснути. Проте червоний може мати і негативні значення, він може викликати відчуття гніву, попередження, небезпеки, агресії. В маркетингу червоний добре працює, якщо використовується в правильних контекстах. Синій асоціюється з довірою та надійністю, він професійний, спокійний. Бренди як Facebook використовують синій для підкреслення своєї надійності та щоб збільшити довіру людей до них. І, до речі, синій вважається одним з найпопулярніших кольорів. Більшість людей у світі люблять синій, незалежно від того, в якому куточку світу вони проживають, чи з якої вони культури. Але, з іншого боку, синій може також викликати відчуття недружелюбності та холодності. Фіолетовий колір асоціюється з розкішшю та витонченістю, а також з успіхом та мудрістю. Але фіолетовий може також символізувати занепад, надмірність, примхливість, тому важливо тримати баланс при використанні цього кольору. Наприклад, бренд Cadbury використовує фіолетовий для підкреслення своєї ексклюзивності та якості. Зелений символізує життя, природу, здоров'я. Він викликає відчуття свіжості, спокою, надії. Але він може також асоціюватися з прісністю та нудьгою. Starbucks, до прикладу, використовує зелений для того, щоб підкреслити свіжість, ріст, процвітання та у поєднанні з білим кольором додати простоти та чистоти. Оранжевий – це колір енергії та креативу.
Він часто використовується для привернення уваги та створення відчуття ентузіазму, пригод та захоплення. Бренди як Fanta обирають оранжевий для підкреслення своєї динамічності та життєрадісності. Та варто пам'ятати, що як і кожен колір, оранжевий може викликати негативні відчуття, такі як зневіра та розчарування. Але як зробити так, щоб вибраний нами колір асоціювався у більшості з приємними емоціями? Я про це ще розповім, тому продовжуйте дивитися. Окей, перейдемо до жовтого. Це колір радості, оптимізму та енергії. Він добре привертає увагу та асоціюється зі щастям, але він також може сприяти виникненню почуття тривоги, занепокоєння та страху. Макдональдс використовує жовтий для асоціацій тепла та дружнього середовища. Жовтий брендинг у поєднанні з червоним, який викликає апетит, створює емоції щастя та бажання. Чорний колір – це витонченість, сила та елегантність. Він часто використовується вишуканими брендами для створення відчуття престижу. Наприклад, Chanel використовує чорний для підкреслення своєї вишуканості. Також цікаво, що три з десяти технологічних компаній вибирають чорний у своїх логотипах. Але чорний також викликає відчуття пригніченості, холодності. Його рідко можна побачити серед брендів у сфері охорони здоров'я, оскільки він може асоціюватися з жалобою та смертю. Та при правильних контекстах чорний колір ефективний. Ще один приклад – Nike, який використовує чорно-білі кольори в брендингу, щоб передати силу та елегантність. А білий колір символізує простоту, чистоту та невинність. Він часто використовується для створення відчуття порядку та простору. Білий також може передавати відчуття новизни та сучасності. У брендингу та дизайні білий часто використовується як фон, що дозволяє іншим кольорам та елементам виділятися. Проте надмірне використання білого може викликати відчуття холоду та недоступності. Бренди як Apple використовують білий для підкреслення простоти, чистоти та інноваційності своїх продуктів. Ми коротко подивилися на основні кольори, їхнє використання в маркетингу, які асоціації вони викликають, які емоції несуть. Я залишу посилання на корисні матеріали, які я аналізувала, готуючись до цього відео. Можливо, ви захочете копнути трошки глибше в цю тему та почитати дослідження. Отже, як зробити так, щоб колір вашого бренду викликав в більшості позитивні емоції та асоціації? Ось кілька порад. Проводьте дослідження з вашою цільовою аудиторією, тому що саме тестування та зворотній зв'язок дають вам розуміння, як сприймає той чи інший колір ваша аудиторія Змінюйтесь та постійно адаптовуйтесь, якщо в цьому є сенс. Пам'ятайте про контекст. Червоний колір, до прикладу, може викликати відчуття тривоги та небезпеки, якщо ми говоримо про мигаюче світло поліції. Але якщо, до прикладу, взяти якусь рекламу ресторану, де є червоні кольори в дизайні чи кнопки, то це може стимулювати відчуття бажання та підсилювати апетит. Ну і також важливо враховувати культурні та соціальні конотації кольорів. Завжди досліджуйте це питання, тому що те, що в одному суспільстві може бути, в одній культурі може бути позитивним, в іншій може викликати негативні асоціації. Ну що ж, ми побачили, який вплив має колір на маркетинг та брендинг. Кожен колір може передавати свою унікальну історію, викликати свою емоцію. Та пам'ятайте, що завжди важливо досліджувати вашу цільову аудиторію, її сприйняття кольору та враховувати культурні та соціальні особливості кольорів. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і до зустрічі в наступних відео.